Від 22 травня наш садочок почав роботу в режимі чергових груп, так як у нас з'явилося тимчасове укриття, облаштоване на 49 чоловік. Я вас запрошую його переглянути.
Укриття у цьому дитсадку, який нещодавно поновив роботу, забезпечені всім необхідним як для короткого, так і для тривалого перебування в ньому малечі. Відремонтували у сховищі не тільки електропроводку, вентиляцію, каналізацію та санвузли, а й стіни та стелю. Є генератор, аптечка та запаси води і їжі. А задля більш комфортної обстановки вихователі розмалювали стіни.
Мною був створений ескіз цього всього малюнку, і вже пізніше разом з усіма вихователями ми добирали кольори, намагалися відмежувати зони, ігрову, освітню, зону відпочинку і таким чином створити затишок в нашому укритті. Намагалися створити цей малюнок, відштовхуючись від того, що не заповнювати повністю простір стін. Зелений колір більш такий заспокійливий, розслабляючий, щоб дітям було більш спокійніше.
Працює дошкільний заклад у режимі чергових груп. З міркувань безпеки у них набирають дітей лише з 4 до 6 років. Це той вік, коли малеча вже розуміє, що відбувається навколо, і може виконувати інструкції вихователів у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Директорка дитсадка каже, до чергових груп її закладу приймали діток з усього району, незалежно від того, в який садок вони ходили до початку військового вторгнення.
На базі нашого закладу відкрито 3 чергові групи. В кожній групі 15 діточок. Взагалі, до повномасштабного вторгнення в садочку в нас працювало 5 груп, одна група раннього віку, 4 групи дошкільного віку. Садочок відвідувало 102 дитини. Ремонт в укритті проводився повністю за рахунок міського бюджету. Силами наших вихователів було розмальовано, наповнено це укриття для комфортного перебування в ньому дітей.
Місця у чергових групах, працюючих нині з укриттям 46 дитсадків, по місту ще є. Батьки можуть звертатися до найближчих закладів та дізнаватися, де саме найближче до їх дому можуть прийняти малечу у групи.
Всі дитячі садочки обладнані і сертифіковані, що дуже важливо, ДСНС. Можу сказати, що ремонт взагалі провели підрядники, але я хочу подякувати вихователям, технічному персоналу, директору Інну Юрівну за те, що вони так ось красиво після ремонту розмалювали стіни і зробили затишок. Триває дуже велика підготовка для переходу в режим офлайн. Краще сказати, це буде змішаний режим. Хто хоче, буде в офлайні, хто хоче, буде в онлайні. Наших шкіл з 1 вересня, щоб діти, хто хоче піти в офлайн, мали таку можливість. А хто там, де батьки чи діти не хочуть піти в офлайн, ну ті залишаться на онлайні.
Влітку кількість працюючих дитсадків може зрости до 62. Наразі тривають ремонти укриттів та їх облаштування. Далі укриття мають обов'язково оглядати рятувальники і тільки потім давати дозвіл на те, що садок має приймати малечу. Також з 1 вересня свою роботу можуть розпочати близько 100 шкіл. Катерина Шелест, Андрій Яковлєв, Перший міський.